Хтось пам'ятає цю пісню з 2000-х? Раніше я вчився в Могилянці і паралельно працював на нашому студентському радіо «Квіт». По радіо ми розповідали про актуальні події студмістечка, а також ставили музику на замовлення, що, як не дивно, не було заборонено адміністрацією. Я пам'ятаю, як протягом кількох дуже дивних місяців студенти постійно замовляли одну й ту саму пісню «Побачимося там». Це була попрокова композиція, виконана невідомим гуртом із трохи пафосною назвою «Скляний горизонт». Пісня виявилася справжнім локальним хітом і була в топі наших чартів приблизно з жовтня до листопада 2008 року. Будучи одним із діджеїв на станції, я прокрутив цю пісню мало не сотню разів. Крім того, її можна було почути буквально скрізь – у кав'ярнях на Подолі, на заправках, на серйозних радіостанціях на кшталт Гала-Радіо. Здається, я чув її навіть на М1. Було в ній щось дивне, але я ніяк не міг пригадати, що саме. Я вбивав назву пісні та виконавця в Google, але пошук нічого не знаходив. Я частий гість у нашій старій спільноті випускників у Фейсбуці, і одного разу я запостив там питання, чи пам'ятає хтось про цю пісню. Допис зібрав безліч лайків, і десятки людей почали звертатися до мене, повідомляючи деякі деталі про загадковий хіт «Скляного горизонту». Одна дівчина написала, що пам'ятає все дуже розпливчасто, а сам текст пісні назвала якимось каламутним. Інший колишній одногрупник сказав, що пісня була просто нереально причепливою, настільки, що застрягла в нього в голові аж на кілька тижнів. З моменту написання мого поста минув тиждень. Мені надійшло повідомлення від хлопця на ім'я Тарас, який у студентські роки жив у сусідній зі мною кімнаті у гуртожитку. Тарас написав мені в особисті і запитав, чи не натрапив я на слід пісні. Я відповів, що ні. Ось його повідомлення. Примітка. Паша, колишній сусід Тараса по кімнаті. Ага, чувак, я про цю пісню нічого не чув з 2008-го. Пам'ятаю, що Паша постійно вмикав її у нас в кімнаті. Не пригадую подробиць, але я точно помітив ще тоді, що пісня була трохи незвичною і не схожою на типову попсу. Її всі обожнювали, крім мене, я терпіти її не міг. А от Паша її просто нереально полюбив, постійно наспівував собі під ніс. І одного чудового дня пісня просто зникла, я більше її не чув. Паша почав дуже дивно поводитися.
За натурою він був душею компанії, обожнював вечірки і усе таке, але з того моменту він став геть зажуреним. Якось я запитав у нього, що не так, а він відповів, що не міг викинути пісню з голови. А ще йому типу було сумно, що він більше ніколи не зможе її почути. Я хз, чи знаєш ти про це, але в Паші зараз усе в житті погано. Ні роботи, ні дівчини, він ні з ким не спілкується. Я час від часу йому пишу, але він говорить про те, як сумує за 2008-м, коли життя було простішим. Я йому пропоную піти до психотерапевта, але він вважає, що це не допоможе, і все, що йому потрібно для щастя, це знайти для себе нову пісню. Він є в тій групі випускників і точно бачив твій пост. Я боюся, щоб у чувака в голові щось не перемкнуло. Можеш з ним поговорити? Невдовзі я написав Паші. Я: «Привіт, Паш, давно не бачилися. Як ти, друже?» Паша: «Максе, гей, я такий радий тебе чути». Я: «Як у тебе справи, приятелю?» Паша: «Норм, усе як завжди». Я: Це добре. Паша: я побачив твій пост. Друже, це була пісня всього мого життя. Я так за нею сумую, не можу повірити, що вона зникла. Я: впевнений, вона знайдеться. Паша: ні, чувак, вона зникла. Такий світ, речі приходять і йдуть. Скляний горизонт вдихнули в пісню життя, а тепер вона мертва. Блін, я так за нею сумую. Гарні були часи. Я: що? Паша: я знаю, що поводжуся дивно. Тарас постійно каже, що мені потрібна чиясь допомога, але він помиляється. Мені лише треба почути пісню ще разок. Так сумно усвідомлювати, що цього не станеться. Мене це не на жарт злякало. Я змінив тему, і ми просто побалакали про життя, доки обидва не вийшли з мережі. Наступного вечора, навіть не через добу, я прийшов додому з роботи і побачив, як люди пишуть у Фейсбуці на стіні Паші повідомлення на кшталт «Спочивай з миром» та висловлюють свої найглибші співчуття. Паша скоїв самогубство. Найстрашніше, він зробив це кілька разів, встромивши ніж собі в обличчя. Від однієї думки про те, що я був одним із останніх, з ким він говорив у своєму житті, мені було ще гірше. Цього ж дня Тарас надіслав мені ще одне повідомлення. Це все через пісню, це не твоя провина. Зараз я розумію, що на той момент було не зовсім доречно цим займатися, але тоді відшукати «Побачимося там» і розмістити її на стіні Паші здавалося мені гарною ідеєю. Я витратив цілий тиждень на запитання на забутих зараз сайтах, написання постів на різних музичних форумах та спілкування в коментарях на Ютубі під кліпами українських гуртів 2008 року. Ніхто нічого не знав ні про пісню, ні про гурт. У деяких коментарях я залишив свою електронну адресу, але на неї нічого не надходило до 27 грудня. Того дня у вхідних виявилося повідомлення від людини на ім'я Богдан Ковальчук.
Тема листа була така: пісня гурту «Скляний горизонт». До листа додали MP3 файл, а сам текст промовляв таке: «Привіт, Максе. Я побачив твоє повідомлення у Фейсбук про пісню «Побачимося там» гурту «Скляний горизонт» і вирішив написати тобі, сподіваючись, що ти передумаєш продовжувати свій пошук. Сподіваюся, що ти триматимеш цю інформацію в таємниці, тому що пісня, і тим паче її передісторія, відома дуже небагатьом. Якщо буде витік, певним структурам неважко буде вирахувати джерело. Але ти здався мені хорошим хлопцем, і я не хочу, щоб ти зробив те, про що потім пошкодуєш». «Скляний горизонт» був гуртом із трьох молодих хлопців, який розпочав свою діяльність у 2007-му і закінчив свій перший альбом у 2008-му. Ти, напевно, пам'ятаєш, якою тоді була музика, досить причепливою через надлишку електронного звучання, жвавою, але ще не схожою на клубняк. Досить прості мелодії, побудовані на гітарних рифах та синтезаторних звуках. Просто поглянь на будь-який топ-чарт нашого радіо за 2008 і ти вмить зрозумієш, про що я. Загалом, я працював позаштатним звукорежисером у невеликій студії звукозапису в Києві, яка активно шукала свою золоту жилу. І як тоді їм здалося, вони її знайшли. «Скляний горизонт» були дуже талановиті, особливо для свого віку. Їм було від 19 до 21 року. Їхнє вміння просто на ходу вигадувати мелодію більш причепливу, ніж те, що ця студія записала за весь час свого існування, здавалося чимось воістину неймовірним. Хоча де-факто «Скляний горизонт» працювали на нашу студію, у них був свій продюсер. Він був дивним типом і скидався на стереотипного бандита з 90-х, хоча зі своїм гуртом він був дуже близький. Вони в жодному разі не хотіли від нього відмовлятися, незалежно від вигідності контрактів, які їм пропонувала студія. Цей тип був присутній на кожній сесії звукозапису, на будь-якій зустрічі і постійно щось нашіптував хлопцям. Складалося стійке враження, що він ухвалював за них усі рішення. Хлопці з гурту навіть розповідали нам, що часто їхній продюсер вигадував ідеї для нових пісень. Одного разу гурт пропустив чергову сесію звукозапису. Дівчина-соліста потрапила в автокатастрофу. Її обличчя було спотворене. До аварії вона була просто ангельськи прекрасною, але після стала схожа на монстра, без правого ока, без губ і з втиснутим чолом. Це було жахливо, і вона чудово це усвідомлювала і скоїла самогубство. Я не знаю, як саме, ми всією студії дуже йому співчували. Соліст, якого звали Андрій, здавався спустошеним. Ми порадили йому почекати з написанням пісень, але вже до наступної сесії він приніс нову пісню, яку гурт написав самостійно. Вони відмовилися від продюсера. Коли ми запитали, куди він подівся, Андрій відповів, та пішов він до біса. Загалом пісня називалася «Побачимося там». Андрій написав її, натхнений своєю недавньою трагедією. Вона була чіпкою, але не була схожа на жодне з попередніх творінь гурту. Нам передали текст, і спочатку ми були приголомшені, слова були вкрай дивними.
Я довгі роки зберігав їхню копію. Я так хотів здобути світ для тебе, та в славу вир потрапив вже без тебе. Ми з ним уклали договір, щоб він нас підніс до зір, і плата, він казав, така мала. Та він забрав твою, та він забрав твою, та він забрав твою. Спочатку це були дрібниці, і ось тепер ми у темниці. І я не думав, що він зможе забрати те, що найдорожче. Та він забрав твою, та він забрав твою, та він забрав твою. Це не випадок, ні, пробач мені, побачимося там, мила. Депресивно, чи не так? Ми в студії теж так подумали. До того ж приспів був дивним, просто обірвана фраза, тож усі серйозно сумнівалися в перспективах цієї пісні. Але ми все одно її записали, завершили мастеринг і надіслали результат керівництву. Їм пісня припала до смаку, і вони пророкували їй стати великим хітом. Пісня розійшлася по кількох радіостанціях, які програвали її не частіше, ніж будь-яку іншу. Через тиждень діджеї попросили нас провести з гуртом інтерв'ю, проте «Скляний горизонт» не хотіли зв'язуватися з пресою. Під час однієї з сесій той божевільний продюсер увірвався на студію і почав кричати на Андрія та інших членів гурту за те, що вони випустили пісню без його дозволу. Андрій почав говорити про те, що він лише хотів займатися музикою, а не здобувати популярність і перетворювати мистецтво на бізнес. Але продюсер був сам не свій від люті і звинувачував соліста в тому, що той сам уклав угоду. І я пам'ятаю, як Андрій відповів: «Ми були зобов'язані лише своєю кров'ю і нічиєю більше». Продюсер зі злістю покинув студію, дорогою погрожуючи, що він знищить пісню і весь гурт як помсту. Він пообіцяв, що всі, кому сподобається пісня, скінчать як його, Андрія, подружка. Більше ми цієї людини не бачили. Після цієї сварки з піснею почала відбуватися якась незрозуміла чортівня. З подібним я не стикався жодного разу за весь свій стаж роботи в індустрії. Людям вона справді подобалася. Величезні корпорації хотіли викупити в нас права на пісню, щоб вставити її у свої рекламні ролики. Цілий місяць ця пісня безперервно крутилася по радіо, але раптово нам зателефонували з однієї з радіостанцій зі скаргою на те, що їхні слухачі поводяться дивно і замовляли тільки цю пісню знову і знову. Діджей з іншої станції телефонував нам щодня, бажаючи поспілкуватися з гуртом про їхню пісню, що змінює світогляд. Він навіть надсилав аудіоповідомлення, в яких кричав на нас із проханням побачити музикантів. Усе це почало лякати наше керівництво. До студії незабаром завітали люди з СБУ, які хотіли детальніше ознайомитися з нашим виробництвом. І з фінансовим директором студії провели розмову.
Йому повідомили, що зі слухачами почало коїтися щось тривожне. Я не знаю, що йому сказали насправді, але серед співробітників студії пішла чутка, ніби ті, кому полюбилася пісня, кінчали життя самогубством. І все тому, що вони не могли викинути її з голови. На когось вона впливала сильніше, ніж на інших, і такі люди позбавляли себе життя особливо витонченим чином. Це вкрай злякало власників студії. За підтримки спецслужб студія повністю прибрала «Побачимося там» з радіоефіру і затерла будь-які сліди існування цієї пісні. Нам, простим працівникам, так і не назвали точну причину, але протягом 2008 року ми не раз чули, як агенти відвідували радіостанції та зупиняли діджеїв, які намагалися пустити пісню в ефір. Тих, хто чинив опір, забирали. Здавалося б, куди вже гірше, але пізніше ми дізналися, що всі три члени гурту «Скляний горизонт» наклали на себе руки майже одразу після того, як пісню було вилучено з ефіру. Кажуть, вони порізали собі обличчя уламками скла і померли від втрати крові, а ще залишили записку, в якій говорилося, що ніщо вже не перевершить «Побачимося там», і в їхній творчості відтепер не буде сенсу. Пісня їх переслідувала, і за допомогою скла вони намагалися вишкребти її з голови. Не знаю, чи віриш ти в надприродне, але те, що я зараз тобі розповідаю, є тією причиною, через яку ти не зможеш знайти цю пісню. Тут причетне щось темне, через що люди роблять із собою жахливі речі. Я знаю, що ти шукаєш пісню для свого друга і щиро співчуваю твоїй втраті, але повір мені, ти ніколи не знайдеш її цілком. Вона похована. Компанія вимагала, щоб ми одразу їй повідомляли, якщо почуємо цю пісню, і одного разу я почув її в одному ТЦ, коли ходив за покупками. Це було десь у середині 2010-го. Я записав уривок на диктофон, щоб повідомити керівництво, але врешті так цього й не зробив. Вже давно ніхто не торкався цієї теми, все більш-менш вляглося. Іноді я переслуховую цей уривок і розмірковую про те, які жахи пов'язані з цією піснею. Запис прикріплено до цього листа. Було б непогано почути пісню повністю, я розумію, але я був надто наляканий, щоб залишитися там і дослухати її до кінця. Послухай її кілька разів і більше ніколи не відкривай. А чим би не була ця пісня, вона прилипає, якщо слухати її безперервно. Будь обережний. І ще, якщо десь почуєш повну версію пісні, тікай звідти. Як я вже казав, мені байдуже, у що ти віриш, але я впевнений, що «Скляний горизонт» уклали якусь угоду з дияволом, і ця пісня покарання за порушення договору. Будь обережний. Усього найкращого, Богдан Ковальчук. Я завантажив файл і одразу його послухав. Миттєво впізнав цю пісню. Не впевнений, чи правду казав пан Ковальчук, тому виклав цей запис на YouTube, щоб мої друзі могли його послухати. Вони теж пригадали пісню. Навіть не знаю, що тут думати. Мелодія, звісно, трохи причеплива. Я прослухав уривок пісні кілька разів, тому що вона мені в якомусь сенсі подобається, а також викликає ностальгію за студентськими роками і Хтось іще пам'ятає пісню «Побачимося там» із 2008-го? Просто я хочу почути пісню повністю ще хоч раз. Так сумно усвідомлювати, що цього не станеться.
Я так хотів здобути світ для тебе, та в славу вир потрапив вже без тебе. Ми з ним уклали договір, що він нас піднесе до зір, і плата, він казав, така мала. Та він забрав твою, та він забрав твою, та він забрав твою. Спочатку це були дрібниці, і ось тепер ми у темниці. Я й не думав, що він зможе забрати те, що найдорожче. Та він забрав твою, та він забрав твою, та він забрав твою. Та він забрав твою, та він забрав твою, та він забрав твою. Це не випадок, ні. Пробач мені, побачимось там, мила. Та він забрав твою, та він забрав твою, та він забрав твою.